Тарасовими шляхами авторка Юлія Хандужинська. Подивився Тарас сумно, з високою круче. Україн, Україно, скільки ж тебе мучить. То війнами, то голодом, а то поничами. Невже нема хорошого? Чого й за плечима? Подивіться навкруги, як все зеленіє, як на Україні поле колоскам радіє, як шина летить в небо, крильцями махає, як соловей рано вранці гаї розплітає, як квітує Україна садами, полями розливається рікою поміж берегами, як сміхається до мами дитина в колисці. Як чарує дівка хлопця червонім на мисці. Невже цього всього мало для щастя людини? Припиніть війну, благаю, голос скручі лине. Закликаю всіх єднатись, бо разом ми сила, щоб наша Україна цвіла незбурима.